Добрий день, я Ганна Ляшик, і я запрошую вас сьогодні на майстер-клас з виготовлення осіннього ловця мрій. Ось такий він вийде. Тож, починаємо нашу роботу. Для виготовлення ловця мрій осіннього нам знадобляться гілочки дерева, які гарно гнуться, щоб можна було з них створити коло, ножиці, нитки для в'язання або джутові нитки, клей-пістолет, намистинки, у мене таких натуральних кольорів, та листочки із фетру, фоамірану або кольорового паперу, або картону, те, що у вас є вдома. Ось у мене такі макетики листочків, і я їх вже заздалегідь вирізала. Тож, починаємо перший етап. Тож, на першому етапі ми робимо коло із гілочок. Обираємо, який діаметр кола нам підходить. Я думаю, такий буде ідеально. І в місці, де поєднуються гілочки, ми зав'язуємо, скріпляємо ниткою. Скріпляємо і зав'язуємо, фіксуючи наше кільце. Прокручуємо, щоб гарно зафіксувати. Краще, щоб фіксація була внизу, там, де у нас пізніше будуть висіти китиці з листячком. Зав'язуємо гарненько. Це буде наше перше кільце. Вирівнюємо гарненько. Наступним етапом ми будемо додавати ще гілочки в наше перше кільце. Можна ось так обмотувати навколо першої основної гілки, щоб наша основа була міцніша і краще виглядала. Так, ми продовжуємо робити, поки не закінчаться наші гілочки, або поки ви не вирішите, що цього досить. Я зараз додам ще три гілки і подивимося, що буде. Я вмотала в наше кільце п'ять гілочок і вважаю, що цього буде достатньо, тому, тому що зараз ми будемо тут робити таку собі павутинку.
із ниточок. Але наголошую, що після кожного ряду дуже гарно пров'язувати тут внизу, де йде перехрещення гілочок. Дуже гарно, прям щоб ниточка біля ниточки були намотані добре. Зараз покажу, як це буде. Ось так щільно внизу вийшла наша ниточка. Тепер будемо заповнювати таку а, павутинкою із цієї ж нитки всередині нашого кола. В нижній частині закріпляємо нитку, з якої будемо починати. Ось внизу прив'язуємо. Для зручності можна відрізати частину нитки та скрутити в такий моточок. І десь на відстані ось чотири пальчики приєднуємо до основи, перегортаємо та висовуємо під ниточкою, ніби такий вузлик. Далі знову біля цього вузлика вставляємо пальчики. Через ці чотири пальчики знову показую, через чотири пальчики просовуємо ниточку, так само роблячи такий ніби вузлик. І повторюємо все по колу. Чотири пальчики, ось наше місце, куди ми будемо вводити ниточку. Ось так ми її протягуємо, ниточка фіксується. І так до закінчення першого ряду. Зараз я закінчую це, ви повторюєте за мною і почнемо робити другий ряд. І ось таке перше коло у нас вийшло. Тепер ми нашу нитку переводимо, закріпивши, переводимо в центр першої ниточки і закріплюємо таким самим чином, як і попередній ряд, всерединку. Проводимо, ось наша серединка, протягуємо ниточку і кріпимо до серединки наступного нашого відрізочку. Протягуємо ниточку, фіксуємо її вузликом і переходимо до наступного відрізку. Так проходимо весь другий ряд. Ми закінчили наш другий ряд. У нас вже утворюється така павутинка. І на третьому ряду ми вже можемо додавати намистинки. Закріплюємо Знову нитку посередині відрізку, фіксуємо його вузликом і на цьому відрізочку ми будемо кріпити намистинку. Ми просто продягаємо її в нитку. Не обов'язково все має бути симетрично, це таке довільне виконання. І посередині знову кріпимо, як в попередніх рядочках. За бажанням, хто скільки хоче, можна на кожному відрізку робити намистинки, можна через, за бажанням за вашим. Тож закінчуємо наш третій ряд. Я завершила третій ряд, і, як бачите, в кожному відрізочку я зробила по намистинці. В принципі, на цьому можна серединку завершувати, а можна повністю до кінця проплести цю павутинку. Я доплетую до кінця, а ви вже вирішуйте, як зручно і як подобається вам. Я повністю закінчила павутинку у нашому колі, і зараз ми перейдемо до оформлення осінніми листочками. Для цього із нашої основної нитки ми вирізаємо відрізочки такої довжини, якої ви бажаєте, на якій мають розташовуватися листочки. Ну, я гадаю, центральна має бути довшою. Мені ось так подобається. А інші трошки коротшими. Або взагалі, як підказує ваша фантазія. Тут не принципово. І кількість листочків також не принципова. У мене це сім, у вас може бути більше або менше. Також листочки можна приклеїти на самому тлі ось тут. Все, як підказує фантазія. Тож, зараз я буду кріпити, кріпити наші ниточки до основи. Ось я вже прив'язала вниз мотузочки, на які ми будемо клеїти наші листочки. Але попередньо можна також по довжині надіти намистинки. Зараз я покажу, як їх фіксувати. Беремо ниточку, беремо намистинку, дивимося висоту, на якій хочемо його розмістити, і під намистинкою робимо вузлик, щоб наша намистинка нікуди не втекла. Ось, можете бачити, намистинка на своєму місці. Тож, обираємо намистинки кольору, який вам подобається, і розміщаємо їх на такій висоті, як підказує ваша фантазія. Намистинки вже наші готові. І наступний етап: на кінчики наших ниточок за допомогою клейового пістолету ми будемо клеїти наші листочки на кожну ниточку по листочку. Змащуємо ниточку крапельками клею і прикладаємо до них листочок. Зараз я покажу, як це буде. Краєчок змащуємо клеєм і прикладаємо наш листочок. Дуже обережно, щоб не попекти пальці. Ось наш листочок вже на мотузочці. Я приклею інші і покажу, що у нас вийде в кінці. Ось всі листочки вже приклеєні. Ви за бажанням можете не по одному на мотузочку клеїти, а вище, нижче, щоб такий був осінній такий настрій. Ось. І наш ловець осінній мрій готовий. Зверху ми кріпимо ось таку ручечку тримач, за яку ми можемо причепити до стіни, прикрасити наш осінній інтер'єр. Дякую за увагу!